Вітаю глядачів Першого Подільського. Інформаційний підсумок цієї доби підготували для вас наші журналісти. Головне із життя області за мить. Не перемикайте. Щорічно, 29 серпня, Україна відзначає День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Ця дата слугує нагадуванням про одну з найкривавіших подій російсько-української війни – Іловайську трагедію. Цьогоріч під час повномасштабного вторгнення ворога цей день набуває особливого символізму, адже протистояння триває.
На Хмельницькому майдані Незалежності вшанували захисників України, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність батьківщини. Представники силових структур, місцевої та обласної влади, військовослужбовці та просто небайдужі краяни прийшли покласти жовто-блакитні квіти на знак пам'яті про тих, хто боровся за нашу державу до останнього подиху.
Ми прийшли вшанувати пам'ять, вклонитися героям за їх подвиг. Кожне вшанування пам'яті наших героїв, воно є завжди важливе. Цей день був в 2019 році визначений президентом Зеленським. Це віддати шану пам'яті саме тим подіям, які відбулися в 2014 році під Іловайськом, коли загинуло 366 наших військовослужбовців. І зараз, як ніколи, ми маємо про них пам'ятати.
Щоб хлопці, які зараз на передовій, тим і з нашого Добробата є хлопці на передовій, щоб вони бачили, що ми тут, що ми стоїмо на захисті нашого міста. Ну, і шануємо їх, і шануємо загиблих, і всіх, хто причетний, і боремося, в тому числі боремося за нашу незалежність.
Наша боротьба триває, і вона, на превеликий жаль, неможлива без втрат. Уже сотня героїв віднайшли вічний спокій на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Тож українці повинні пам'ятати, яку велику ціну доводиться платити за свободу.
А поки вся Україна оплакує героїв, трьох жителів Хмельниччини військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону піймали на спробі незаконного перетину кордону. Щоб дістатися до сусідньої Румунії, чоловіки вирушили на високогірну ділянку кордону. Проте їх плани зруйнували охоронці кордону. Ще одного хмельничанина на березі річки Тиса, через яку проходить українсько-румунський кордон, затримали військовослужбовці відділення Великий Бичків.
Вихідними на Віньковеччині водій автомобіля ВАЗ на дорозі між селами Подолянське та Слобідка Охрімовецька врізався в бетонну огорожу і втік з місця ДТП. Патрульні почали переслідувати правопорушника. Невдовзі правоохоронці побачили автомобіль на узбіччі. Водій під час втечі злетів у кювет, де й перекинувся. Копи помітили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння, а перевірка на драгері показала результат 2,4 проміле, що в 12 разів перевищує допустиму норму. Правопорушник намагався залагодити питання, тож запропонував поліцейським хабара, залишивши гроші у службовому автомобілі. Відтак на горе водія два адміністративних протоколи – за керування автівкою у стані сп'яніння та за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження. Окремо слідчі відкрили кримінальне провадження за спробу підкупу службової особи. Тим часом неподалік Хмельницького, поблизу села Кудринці, аварія мала трагічні наслідки. Троє людей не вижили. Автомобіль ВАЗ-2101 під керуванням 38-річного жителя села Кудринці зіткнувся з автівкою «Кіа Соренто», за кермом якої перебував 42-річний хмельничанин. В результаті ДТП водій ВАЗу та двоє його пасажирок 38 та 63 років від отриманих травм загинули на місці події. 51-річна пасажирка автомобіля «Кіа» теж постраждала. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження. Троє жителів Нетішина та один шепетівчанин протягом тривалого часу на території області торгували метадоном та канабісом. За результатами обшуків за місцем проживання фігурантів вилучено наркотичні засоби, телефони, пристрої для паління, гроші та тюремні чотки, всередині яких були кристали речовини білого кольору. Групі осіб повідомлено про підозру, їх взяли під варту. У Шепетівці ліквідовують наслідки прильотів рашистських ракет. Екстрена диспетчерська служба прийняла більше сотні індивідуальних звернень громадян про пошкодження житла. В цілому в громаді пошкоджено понад півсотні будівель. Відновлювальні роботи тривають у школі та медичному закладі. Половину даху лікарні вже відремонтували. Також місцева влада допомагає людям у ремонті осель. Залучили увесь можливий людський ресурс комунальних підприємств, управлінських компаній, допомагають і приватні підприємці. Об'єднуються і самі мешканці. Комісія міської ради та поліція складають акти обстежень про пошкодження майна через російську агресію. На території вузлової лікарні видають поліетиленову плівку та фанеру для тимчасового закриття пошкоджених вікон. Рішенням виконкому вже і виділили кошти з резервного фонду та внесли зміни до бюджету громади, направивши гроші за трьома напрямами: 1 мільйон 600 тисяч гривень на заклади освіти громади, 1 мільйон 800 тисяч гривень на заклади охорони здоров'я і більше 100 тисяч гривень на заклади культури міста.
А також 300 тисяч гривень для поповнення матеріального резерву. Не секрет, що через повномасштабне вторгнення Росії в Україні буквально кожного місяця зростає вартість абсолютно всіх товарів та послуг. Щось дорожчає на кілька відсотків, інше ж доволі відчутно. Чи навчилися заощаджувати краяни та чи знають секрети доцільного використання коштів, цікавилися наші кореспонденти.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україні відчутно зростають ціни. Чи економите ви і поділіться якимось секретом доцільного використання коштів?
Вы знаете, я дело в том, что как раз приехала с Харьковской области и очень сильно ощущаю, особенно в ценах на недвижимость. Цены просто в этом плане сумасшедшие. А по поводу экономии, тут очень сложно экономить именно на качестве, поэтому стараешься выбирать что-то хорошее, чтобы себя чувствовать, ну, не знаю, уверенно, что ли.
Один такий, скажімо, варіант економити на транспорті. Зараз використовую електросамокат, що є дуже зручно і, скажімо, екологічно.
Старатись не економити, а більше заробляти.
Якщо є можливість відкласти 1000 гривень, ми відкладаємо 1000 гривень. Якщо є можливість не відкладати, ну не відкладаємо. Раніше ми могли, наприклад, витрачати кошти на відпочинок, зараз ми ці кошти не витрачаємо, а відкладаємо в конверт. Завтра, боронь Боже, треба буде сім'ю в Польщу, наприклад, відправити, за рахунок чого вони там будуть жити. Тому, звісно, відкладаємо і будемо відкладати.
Я всю життя економлю, але <laughs> ну, а зараз ну, тим більше.
А які маєте секрети доцільного використання коштів?
Економити на питанні, менше їсти.
Я розподіляю бюджет.
А як?
Розписую, що на що йде, і відкладаю заздалегідь.
Зараз сижу без зарплати <laughs> і це економити не економлю.
Купляю такого, що получу пенсію, що то купляю там таке все, щоб поїсти було. А одежа та лишається, що на раніше була.
Куди ж нам діватися, бо війна йде. Ми все переживемо і все буде Україна.
В Україні через повномасштабне вторгнення зростають ціни абсолютно на все. Чи економите ви?
Економимо.
А які секрети маєте доцільного?
Ніяких секретів не маємо. Купляємо, просто стараємося шукати, де дешевше. Не купляємо, прийшли, побачили, 50 купили. Йдемо, дивимося, де дешевше, там купляємо.
Впродовж двох останніх тижнів на вулицях обласного центру поблизу освітніх закладів міста з'являються надписи «Школа» та «Скул». Чимало хмельничан про появу таких позначок висловилися негативно. Мовляв, в умовах війни це лише вказівки для ворога. Вчителі ж зі свого боку ставлять під сумнів доцільність нанесення написів. Аргументи «за» і «проти» у нашому матеріалі.
Школа за 500 метрів. Такі білі написи на дорогах Хмельницького почали з'являтись поблизу навчальних закладів більше тижня тому. Думки щодо потреби у них розділилися. Зокрема, деякі містяни обурюються, в країні війна, а такі мальованки привертають зайву увагу недоброзичливців.
Ви знаєте, що зараз робиться? Да, це правильно робиться. Нащо таке зразу, щоб наші де знали, де школа?
Ну там же ж є спеціально для машин, щоб машини не йшли швидко. То так, що я вважаю, що може і це лишнє.
Активні обговорення розгорнулися традиційно у соцмережах. Більшість коментаторів засуджують такі нововведення.
Супутник, дрони – все для небезпеки дітей.
Це явні наводки для бомбометання.
Та ще й на англійській.
Інші ж не вбачають у цьому небезпеки.
Не знаю, я думаю, що так краще для водителей буде.
А так хоч напомни трошки людям, що діти бігають, можуть нечайно вибігти на дорогу.
Як пояснюють представники місцевої влади, обурення містян з цього приводу аж надто гаряче, адже схожі знаки біля освітніх установ наносять щорічно.
Школи в Хмельницькому вже існують на своїх місцях багато десятків років. Тому, ну, на жаль, чи на щастя, чи так склалося, що знайти місце розташування шкіл, ну, скажімо, їх всі знають. Тому не варто з того робити дуже велику проблему. Я вважаю, що це лишні якісь, ну, такі дискусії на пустому місці. Але що стосується безпеки дорожнього руху, це впливає, тому що ти безпосередньо бачиш напис і ти розумієш, що десь тут об'єкт такий, ну, і варто пригальмувати.
Самі ж освітяни кажуть, про реалізацію цієї ідеї завчасно повідомили не всіх керівників шкіл. Деякі дізналися про написи лише тоді, коли власне їх побачили, прийшовши на роботу. Та й зважаючи на ситуацію в країні, окремі з них не вважають ці позначки значимими та доцільними.
І в нас вже був в Україні випадок, де написали діти, і по цій будівлі був нанесений ракетний удар. Тому я вважаю, що не треба писати, де знаходиться розташування навчальних закладів, дитячих садків.
Водночас, попри жваві обговорення в інтернеті, офіційно з проханням знищити написи до міської влади хмельничани не зверталися. Тож до початку нового навчального року продовжують з'являтися і нові шкільні позначки.
Під завісу літа традиційно благодійний фонд «Карітас» підсумовує результати всеукраїнської акції «Шкільний портфелик». Необхідні канцтовари та, власне, самі ранці благодійники збирали для дітей, залучаючи допомогу небайдужих. Скільки шкільних портфеликів отримують маленькі хмельничани цього року, дізнавалися наші журналісти.
200 повністю укомплектованих до нового навчального року шкільних портфеликів передадуть дітям із багатодітних родин, сімей переселенців, що проживають у Хмельницькому. Таку допомогу отримають у рамках всеукраїнської акції «Шкільний портфелик» від благодійного фонду «Карітас».
Акція «Шкільний портфелик» триває кожен рік в благодійному фонді «Карітас» і вже 13-й рік поспіль ми забезпечуємо діток, які є в складних життєвих обставинах, а також тепер діток з числа ВПО, шкільним приладдям, портфеликами і допомагаємо їм таким чином навчатися в школі якісно, з всім необхідним.
Впродовж літа «Карітас» збирав шкільне приладдя. І фінансово, і канцтоварами допомагали партнери фонду та й самі хмельничани. Працівниця благодійного фонду ділиться, запитів є чимало, однак цьогоріч допомогу отримає менше родин порівняно з попередніми роками, адже бюджет обмежений. У пріоритеті сім'ї, котрі перебувають під опікою фонду.
Портфелик налічує все приладдя, такий стандартний набір, який потрібен в школу для дистанційного навчання, а також для очного. Це зошити, ручки, олівці, набори для творчості, альбоми, тобто все, що їм пригодиться. Склад буде залежати від віку дитини, тобто для старшої школи будуть більше зошитів, більше ручок, те, що більше пригодиться їм для навчання. А для малечі підійде більше творчий набір.
Напередодні 1 вересня всі портфелики роздадуть дітям, аби вони вдало розпочали новий навчальний рік.
В одному з приміщень Хмельницької міської лазні номер 1 запрацювала громадська пральня. Скористатися її послугами безкоштовно можуть переселенці та учасники війни. Решта містян – за символічну плату. Ініціатива стала можливою завдяки спільному проекту міжнародних партнерів та місцевої влади.
Швидке 35, вода на 30. Ну і тепле повітря, воно вірно.
За попереднім записом тричі на тиждень 1,5 години на одне прання. Так, перший час працюватиме громадська пральня у Хмельницькому. Її вдалося облаштувати в одному з приміщень міської лазні номер 1.
Вона буде безкоштовно для внутрішньопереміщених осіб. Зараз у нас Міжнародна організація з міграції передала нам 3 пральних та 3 сушильних машини. Ремонт зроблений на 8 пральних та на 8 сушильних машин. Тобто ми зараз будемо дивитися попит.
Скористатися послугами пральні зможуть і інші громадяни, але за окрему плату. Ініціативу вдалося реалізувати завдяки спільному проекту міської влади та Міжнародної організації з міграції.
Фактично фінансування здійснюється за рахунок Міжнародної організації з міграції ООН. На це було витрачено саме коштів донорських. Фактично місто не витрачало для організації пральні своїх коштів. 150 тисяч гривень виділено на облаштування саме ремонту і облаштування самого приміщення, і 150 тисяч гривень виділено на безпосередньо пральні машинки і сушильні машинки. Місто, в свою чергу, бере на себе обов'язок За кошти міського бюджету безпосередньо здійснювати прання, тобто компенсовувати комунальному підприємству витрати на прання одягу для внутрішньо переміщених осіб.
Як запевняють самі представники організації, цей проект лише перший крок у співпраці з громадою.
В Хмельницькому це перший досвід. Це перший досвід, це стартова потужність. Будемо з приймаючою організацією виявляти потреби. Та думаю, що на цьому не зупинимось.
До слова, користуючись послугами пральні, внутрішньо переміщені особи та учасники війни зможуть також безкоштовно відвідати і громадську лазню.
35 школярів повернулися із французької поїздки. Це талановиті та обдаровані діти з числа переможців міжнародних, всеукраїнських, обласних олімпіад, конкурсів, фестивалів та змагань. Рівно 3 тижні тому юні мандрівники вирушили до однієї з найпопулярніших туристичних країн Європи. А з якими враженнями повернулися, розповіли моїм колегам.
Злегка втомлені після довгої дороги, але з усмішкою, засмагою та цілим оберемком вражень. Для 35 обдарованих дітей Хмельниччини, які стали найкращими у різних дисциплінах, завершилися французькі канікули.
Враження неймовірні, було цікаво. Ми займалися як багатьма видами спорту, так і деякими, як сказати, навчальними активностями.
Ми перебували в місті Сен-П'єр-Кіберон, це на такому невеличкому півострові Кіберон. І я була дуже в захваті від самої країни і від людей, які там проживають. Ми займалися різними видами активностей. Це були полювання на крабів, серфінг, плавання в морі.
Найбільше запам'яталося скалолазання, канатна дорога, басейн і походи в гори.
Подорож тривала 3 тижні. Протягом цього часу діти відпочивали, паралельно опановуючи нові знання. Розповідають, із французькими однолітками спілкувалися англійською, тому добре підтягнули іноземну мову. Батьки юних туристів також в захваті від поїздки, хоча і встигли засумувати за дітьми.
Дитина задоволена відпочинком. Ну, дорога далека, переїзд, все це формальності. Але відпочинок задоволений, вже готовий йти до школи. Бодрий і веселий.
Подорож для дітей вдалося організувати завдяки співпраці обласної військової адміністрації з французькими партнерами. Вперше, але точно не востаннє, запевняє очільник Хмельниччини.
Я думаю, ми будемо це продовжувати з нашими французькими партнерами. Зараз будемо формувати ще одну групу, наступну, і будемо користатися можливістю, і щоб наші діти мали змогу побачити світ.
Боротьба за щасливе майбутнє молодого покоління українців триває. Підтримуйте захисників, аби наблизити день перемоги. Та обов'язково вмикайте «Перший Подільський», аби не прогавити найважливішого. До зустрічі в ефірі.